Доброго дня, друзі. Дуже багато хто з вас запитує одне те ж саме запитання по поводу наших басейнів, які ми продаємо в комплекті. Хочу ну, в очередний раз вам трохи підсказати. Басейни, які ми продаємо в комплекті з обладнанням, тобто це басейн, креветка, навчання, компресори, система фільтрації. Це варіант, по-перше, для того, щоб ви спробували і зробили для себе хобі. Варіант номер два. І саме основне, для тих, хто хоче щось навчитися, люди ну, просто бояться вкладати великі кошти зразу в бізнес і починають з якоїсь кількості цих малих басейнів в наборі з цим обладнанням. Це обладнання ми підібрали під конкретні басейни, і у вас не буде голова грітися, що ж потрібно докупляти. Тому ці готові комплекти для вирощування креветки чи австралійського раку ми продаємо для того, щоб ви просто попробували. Не чекайте з цих комплектів якісь мега-результати, тому що це просто неможливо. Отримати якийсь базовий опит, так, розумію. Але вирощувати креветку в таких басейнах в малій кількості, там 2, 3, 1, чи 4, чи 5, це не бізнес. Якщо мова піде про промислове вирощування, то нам потрібні тільки ну, великі професійні промислові басейни, в яких буде велика кількість води, і тільки таким чином ми зможемо о чомусь більш серйозному з вами розмовляти. Тому басейни в комплекті для вирощування креветки — це базовий варіант, як можна отримати хоч якийсь мінімальний опит для цієї справи. Але тільки після того, як ви побудуєте велике приміщення, як і будь-який бізнес, він буде вимірюватися і він буде рентабельний тільки в об'ємі, тільки масштабування, масштабування і ще раз масштабування. Дякую за увагу. Посилання на комплекти для вирощування залишу знизу під відео. А так, в принципі, що хотів сказати, сказав. Дякую за увагу, до побачення і слава Україні!